Вітаю, друзі! В ефірі Першого міського «Перший чесний блог». Герої наших матеріалів продовжують бігати скаржитись до мерії та вже навіть намагаються тиснути через ліві судові позови, а могли б просто поставити лайк і зробити репост. Та ми сприймаємо як визнання всі ці щурячі перегони, і вони нас лише надихають продовжувати палити словом серця людей, а деяким палити дещо значно нижче. Тому радий знову вас вітати. Ми розпочинаємо. Поїхали! Почнемо з цікавого кадрового призначення, яке лакмусовим папірцем демонструє рівень деградації серед чинуш нашого улюбленого міста. Ми вже розповідали про зачистку команди, яку привів за собою білгород-дністровський боксер з дев'яностих Дмитро Жеман. Хто не в курсі, нагадаю, Дмитро Олександрович пробивав собі шлях нагору через вуличні теми та зумів вклинитись в транспортну галузь через віджим автостанцій та міжміські перевезення. Свій посадовий зліт Жеман почав з Одеськміськелектротрансу, далі був департамент міського господарства та кабінет віцемера з Ж К Г. Хижі звички дев'яностих провінційного спортсмена допомогли йому перелопатити всі комунальні підприємства та поставити своїх людей. Але в результаті жеманські схеми почали бити по репутації та комунікаціям самого Труханова. А потім наступники почали зачищати вже і його хижу команду. Розібравшись з більшістю ка пе, відкритим зависло питання того самого трамвайно-тролейбусного підприємства. З одного боку, залишати його людям Жемана було якось нелогічно, а з іншого, ніхто не хотів відповідати за наслідки схем Дмитра Олександровича, від яких саме ОМЕТ постраждав найбільше, бо з нього все й починалось. Всі ці нові вагони та фантазії щодо швидкісних маршрутів, по суті, коштували таких нереальних кредитних грошей, що наслідки будуть розгрібати ще наші онуки. То що ж робити, коли якісних чинуш в черзі не видно? Правильно, підтягувати нових провінціальних авантюристів з високим ступенем лояльності. Так керманичем ОМЕТ і став наш сьогоднішній герой Микола Литовчук. Він раніше вже працював в цьому ка пе на різних посадах та, як пише Думська, був звільнений зі скандалом, бо начебто вимагав у водіїв тролейбусів данину. Також це інтернет-видання стверджує, що напередодні призначення Литовчук займався кавовими машинами на колесах, маючи кілька своїх точок біля залізничного вокзалу. Тож рівень нового керманича ОМЕТ ви приблизно розумієте. Я трохи покоперсався у відкритих джерелах, там все ще веселіше. З дві тисячі дев'ятого року Литовчук мав власний ФОП, що займався роздрібною торгівлею паливом в Арцизькому районі. Ліквідував він його влітку дві тисячі сімнадцятого року. Закриття ФОПу співпало з податковими проблемами. Напередодні Литовчук не допустив перевіряючих, і ті подали позов до суду з вимогою арештувати все його майно. І це, в свою чергу, приблизно співпало зі звільненням через той самий скандал щодо данини водіїв.
В судах Литовчук відбився, але ФОП від гріха подалі закрив. Приблизно через рік на нього та ще одного номінала, прописаного в гуртожитку на околиці Суворівського району, мешканець військової частини в Красносільці Олександр Афонов переписав свою охоронну фірму Security Atlas Group, яка раніше називалася «Дозор один». І так тривало до дві тисячі двадцятого року. Отже, ми бачимо, що професійний шлях нового очільника трамвайно-тролейбусного підприємства буремний та хвилястий, наче рейки в Лузанівці. Рівень його професійних якостей ви можете прикинути самі, та й це ще не всі штрихи до портрету Литовчука. Перед призначенням він змушений був здати декларацію, і там взагалі свято сюрреалізму та побрехеньок. По-перше, ми дізнаємось, що Литовчук та його дружина отримували зарплатню у сумнівного забудовника «Мікромегас». Про нього ми вже коротенько розповідали, і там все дуже сумно. Окрім цього, дружина Литовчука працює головою О С Б Б «Армійський вісім Б». Це новобудова між Сегецькою та Говорова, яку і збудував той самий «Мікромегас». Та найбільш, на мою думку, смачненьке – це розділ про нерухомість. В ній Микола Литовчук не вказав нічого, геть, взагалі, нуль. І це на тлі роботи на забудовника та керівну посаду дружини в О С Б Б. Тобто, або пан Литовчук бреше у своїй першій же декларації, або він разом із дружиною та двома доньками живе десь на вулиці, ну або у одній з двох своїх автівок. бі ем ве ікс шість безхатько купив у дві тисячі двадцять першому. А от його також бездомна дружина свою Ауді придбала вже під час Великої війни у дві тисячі двадцять другому році. І так, родина може жити на оренді або у родичів, але це не скасовує правила, що треба позначати у деклараціях і те майно, яким посадова особа користується. Тепер ви розумієте, про що я казав у контексті деградації рівня посадовців мерії. Головою одного з найбільших соціально впливових комунальних підприємств Одеси беруть провінціала з профільним досвідом на рівні збивання грошей з водіїв тролейбусів у депо та розподілу кімнат у гуртожитку. Людину, яка відбивалася у судах від податкової та терміново закривала ФОП, щоб не втратити власне майно. Людину, що пише в деклараціях, наче живе на вулиці зі всією родиною. Людину, яка має сірий незадекларований бізнес з кількох кавомашин біля вокзалу. Ну що тут скажеш? Боже, бережи Одесу та одеські трамваї. І на завершення трохи слів про фактичного керівника пана Литовчука Олександра Філатова. Цей віцемер наразі є найвпливовішим в міськраді. Йому віддали багато зон відповідальності звільнених Бриндака та Жемана. Також він доволі довго не хотів віддавати крісло головного землевпорядника міста, поєднавши дві посади одразу. Врешті-решт віддав іншій тітоньці з комінтерновських земельних інкубаторів. Про високий рівень впливу та довіри мера до своєї нової правої руки свідчить хоча б той факт, що саме на нього Геннадій Леонідович відписував свої повноваження, допоки вирішував проблеми із законом та слідчим ізолятором. Сам Філатов є виходцем з посадовців колись Комінтерновського, а нині Лиманського району. Левова частка кар'єри пов'язана з земельними питаннями, в тому числі й солодкого приморського шматка в Фонтанці. Тому й не дивно, що навіть офіційні декларації посадовця рясні на земельні ділянки.
Наразі задекларовано чотири гектари в Троїцькому і понад п'ятнадцять соток під Одесою. Ну і доволі скромний дачний будиночок в Крижанівці на вісімсот шістдесят квадратів. Самі розумієте, овочі дорожчають, а вітаміни десь вирощувати треба. Також пан віцемер вміє дуже вигідно купувати авто. Наприклад, в дві тисячі вісімнадцятому він придбав дворічну Toyota Camry всього за півтори тисячі доларів. В той час він працював в Інфоксі, ну а коли переводився до керівництва Красносілки, родина придбала два Лексуси, один з яких новесенький з салону. З грошима у Філатова все також дуже непогано, як це водиться у посадовців, дружина займається бізнесом без жодної задекларованої фірми та отримує чималі кошти, тобто бабло в білу площину заганяють через банальний ФОП. Таким чином, пані Калашник, таке прізвище має друга половинка віцемера, накопичила лише задекларованими майже сто п'ятдесят тисяч доларів в готівці. І війна не стала проблемою, бо навіть в минулому році кеш відкладати якось вдавалось. Цікавим є й інший пункт. До призначення чоловіка віцемером його дружина Людмила Анатоліївна Калашник здавала в оренду якесь майно компанії «Терраком». Цю фірму в дві тисячі дванадцятому зареєстрував також Калашник і також Анатолійович, але Олександр, чи то брат, чи то просто якийсь дивовижний збіг. Потім компанію поступово переписали на іншу особу. Так от, займається Терраком геодезією. Такий от ще один цікавий збіг. І фірма ця періодично бере участь в тендерах. Загалом отримала закупівель вже майже на двадцять з гаком мільйонів. Найбільше натендерили в минулому році, коли Філатов став віцемером. Хоча я сумніваюся, що це єдина компанія, що займається землею, з якою родина головного земельного віцемера має ті чи інші збіги. Хоча, може, це ми просто вже накручуємо зайвого. Ну, займався пан посадовець півжиття землею та казенною власністю. Ну, купував авто за п'ять відсотків від ринкової вартості. Ну, обжився гектарами та маєтком. Може, просто людина заощадлива та вміє жити. Як варіант, ось цей коментар Філатова від травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді він був заступником директора «Інфоксводоканалу» та запевняв, що особисто п'є воду з-під крану без жодної фільтрації. Тож, може, в цьому секрет солідних накопичень. Тут копієчка, тут гривночка, от і маєш вісімсот шістдесят квадратів, кілька лексусів, швейцарські годинники та поля. А кар'єра посадовця то так, для душі. Якщо щось, дружина комерсантка підстрахує. Як ми бачимо, комунальна сфера у надійних руках. А те, що після капітальних ремонтів який-небудь схил на узвозі Маринеска поїхав або подаровані донорами автобуси і тролейбуси стоять без водіїв в депо, так то війна винна. Там ракета поруч прилітала, а там Т Ц К водіїв мобілізував. Буває і таке. Та хлопці не здаються. І взагалі, як на мене, одеська влада – це добра демонстрація можливостей соціального ліфту. Ось ти вчора ставив водіїв в депо на лічильник, бігав від податківців та торгував кавою з кавомашин. А сьогодні бац, ти директор найбільшого комунального підприємства. І не біда, навіть якщо ти живеш на вулиці або ночуєш на вокзалі. Дав Бог трамвайчик, дасть і діляночку біля моря. Головне вірити, а ще краще довіряти.
На цьому я прощаюсь з вами, друзі. Побачимось через тиждень. Вірте у себе та власну вдачу, бо якщо безхатченки можуть, то й у вас все вийде. Побачимось.